І знову ці картинки з прямокутниками. А що з ними робити? Зараз будемо дізнаватися декілька шляхів того, як можна знайти площу одного великого прямокутника, а для цього варто перемножити довжини його сторін, тобто довжину на висоту, або ж довжину на ширину, залежить від того, як ви собі інтерпретуєте ці сторони. І ми бачимо, що наш прямокутник містить собі ще шість маленьких. Отже, знайдімо спочатку довжину однієї сторони, і ми бачимо, що одна сторона фіолетового прямокутника – це y в квадраті, y у квадраті, а довжина сторони іншого зеленого прямокутника – це, дивно, мінус шість ігрек. Це ж від'ємне значення, чи не так? Так, але якщо ми будемо мати замість y якесь також від'ємне значення, то в результаті все одно отримаємо додатне значення цієї сторони. Отже, це цілком нормально. І запишімо довжину загалом цієї сторони, а це сума сторін ось цих двох прямокутників. Отже, це y у квадраті і плюс мінус шість ігрек, або ж просто мінус шість ігрек. Тепер перейдімо до наступної сторони. А це сума сторін трьох маленьких прямокутників. Отже, це три ігрек у квадраті, знову мінус, але це припустимо, чому б ні, мінус два ігрек і один. А тепер запишімо всю довжину сторони. Це три ігрек у квадраті, три ігрек у квадраті плюс мінус два ігрек, або ж мінус два ігрек і плюс один. Цей вираз і буде площею усього прямокутника. І я вже видала вам спойлер стосовно того, що ми не обмежуємося лише одним шляхом знаходження площі прямокутника, і можна було це зрозуміти з того, що ми маємо шість маленьких прямокутників, також маємо виміри для кожного з них, а тому можемо зрозуміти і площу кожного з них, а це добуток їхніх сторін. Отже, розпочнімо. Для фіолетового прямокутника площа – це y у квадраті помножити на три ігрек у квадраті. три ігрек у квадраті, а це три ігрек у четвертому степені. Далі для жовтого y у квадраті помножити на мінус два ігрек. Y у квадраті помножити на мінус два ігрек, а це мінус два ігрек в кубі. Тепер блакитний y у квадраті помножити на один. Y у квадраті на один, а це просто y в квадраті. І тепер для наступних прямокутників розпочнімо з зеленого. Мінус шість ігрек помножити на три ігрек в квадраті. Мінус шість ігрек множимо на три ігрек у квадраті і отримуємо мінус вісімнадцять ігрек в кубі. Мінус вісімнадцять ігрек в кубі. Тепер знову мінус шість ігрек, але вже помножити на мінус два ігрек. Помножити на мінус два ігрек. Що ми матимемо? Це дванадцять y у квадраті. Отримаємо вже додатне число. І тепер для останнього рожевого прямокутника площа – це мінус шість ігрек помножена на один. Мінус шість ігрек помножено на один – це мінус шість ігрек. Тепер погляньте, чи не є логічним те, що площа усього прямокутника – це площа, точніше сума площ шести маленьких прямокутників. І це дійсно так. Отже, запишімо тоді його площу в такому вигляді. Це площа фіолетового прямокутника три ігрек у четвертому степені, три ігрек у четвертому степені і позначимо кольором площу. Далі мінус два ігрек в кубі – це площа помаранчевого прямокутника. Помаранчевий прямокутник. Далі площа блакитного – це y у квадраті. Отже, додаємо y в квадраті плюс y в квадраті. Y в квадраті і позначимо його блакитним кольором. Отже, далі мінус вісімнадцять ігрек в кубі – це зелений прямокутник. Площа зеленого прямокутника – це мінус вісімнадцять ігрек в кубі. Наступним прямокутником буде сірий, і його площа дванадцять ігрек в квадраті. Плюс дванадцять ігрек у квадраті. Позначимо. І останній рожевий прямокутник матиме площу мінус шість ігрек. Отже, ми її додаємо і матимемо просто мінус шість ігрек. І отримали вираз, який є також площею великого прямокутника. Але можемо його спростити, тому зараз так і зробімо. Наше завдання – це звести подібні доданки. Для цього їх варто спочатку знайти, отже, розпочнімо наше дослідження. І бачимо лише один член четвертого степеня – три ігрек у четвертому степені. Далі вже аж два члени третього степеня – мінус два ігрек в кубі і мінус вісімнадцять ігрек в кубі. Вони мають суму мінус двадцять ігрек в кубі. І хто уважний, то помітить, що у нас така ж сама кількість членів другого степеня y квадраті і дванадцять ігрек в квадраті, що мають суму тринадцять ігрек в квадраті, отже, плюс тринадцять ігрек в квадраті. І також у нас заховався останній член першого степеня, він лише один, і це мінус шість ігрек, мінус шість ігрек. І цей вираз також є площею великого головного прямокутника, отже, це також площа прямокутника. Тому дуже важливо розуміти, що верхній і нижній вирази є абсолютно ідентичними, адже обидва вони є площею прямокутника. І коли ми перемножимо те, що знаходиться між двома парами дужок у першому виразі, то отримаємо те, що коли додавали площу шести маленьких прямокутників. І ось доказ. Тепер слідкуйте за цією зоною. Якщо перемножити y квадраті і три ігрек у квадраті, Y в квадраті помножити на три y у квадраті, то матимемо три y у четвертому степені. Тепер y у квадраті множимо на мінус два y, маємо мінус два y в кубі. Y в квадраті помножити на один – це просто y у квадраті. А тепер мінус шість y множимо на три y в квадраті і маємо, і маємо мінус вісімнадцять y в кубі. Мінус шість y помножити на мінус два y – це буде плюс дванадцять y в квадраті. І мінус шість y множимо на один, отримуємо мінус шість y. Отже, отримали буквально ось цей вираз. А це є доказом того, що ось це і оце є еквівалентними виразами. Отже, щойно ми з вами навчилися множити біноми на поліноми за допомогою методу площ. І коли думаємо про це саме з цієї точки зору, то все стає набагато простішим і набуває дуже великого сенсу.